Посадила Анастасію на Чернівці. Сподіваюся, що все буде добре. І вона спокійно-спокійно доїде. Ось це ЖД вокзал ввечері. Ось так виглядає. Йду на перехід. Все, Анастасієчку посадила. Буду тепер чекати дзвінка. Так цікаво виглядає вечірнє місто. На телефон, звичайно, інакше. Я Анастасієчку посадила і проїжджала тут, хочу одну смакоту, в общем, і побачила, що тут є така різдвяна прикраса. Так що зараз подивимось. Це в нас Римсько-кафедральний собор. І ось така ілюмінація шикарна просто. Так красиво виглядає. І тут є ялиночка. І не знаю, коли вони поставили, я їх не бачила. Дуже красиво виглядає. Справжня ялиночка. Красиво. Загляну, не буду заходити, просто загляну внутрь. Там також ялиночка стоїть. Ось ялиночка, бачите. Все, виходжу, хоча б трошечки.
Красиво виглядає. По поводу мови. Переходити на іншу мову я не збираюсь. Я просто дуже хочу, щоб хтось інший спробував. Ось така була мета мого відео двомовного, щоб як можна більше людей просто пробувало, що це історія така твоя, яку ти можеш зробити більш об'ємною. Розумієте? Щоб було і для мене також більше спілкування. Чим більше людей наважиться на це, я вважаю, що це дуже корисно для всіх і для когось, мабуть, також. Якщо я можу бути для когось прикладом, то чому би ні? Що це можливо, і що я сама відчула, що я можу. Такий був посил мого броділки-болталки. Ось так. Ось така підсвіточка. Я поки тут гуляю, чекаю смакоту таку піцу. Я не пам'ятаю, як вона називається. Так, я зараз перейду дорогу, щоб подивитися з того боку на підсвіточку. І хочу вам показати. Поки в мене є небагато часу, я просто покажу вечірнє місто. Ось такий будинок, який сяє, як скринька така новорічна, дуже яскрава. Ось вогниками сяє магазин. Ще дуже багато новорічних елементів. Як красиво, так? Да, щось ми далеко припаркувалися. Я люблю з Моніки, така як піца. Дуже смачна. Мені подобається більше, ніж піца. Ось такі вітрини магазинів. Чоловічий одяг.
Ось такий балкон у будинку називається Елькер. <laughs> Дякую, хто мені допомагає в назвах, бо я не архітектор. І, звичайно, що я не розумію багато чого. Ну, все возможно, всьому можна навчитися. Багато різдвяних ще новорічних прикрас. Все яскраво виглядає. Далеко йти не буду, зараз, мабуть, поїду. Ось будинок, де величезний балкон. Там новорічні всякі атрибути. Мабуть, я буду повертатися. І зараз тут у них також прикрашено одяг. Ось так виглядають вітрини магазину. Пальто, все таке світлих кольорів, дуже привабливо виглядає. Мабуть, я зараз все ж таки під'їду, щоб було гаряче. Моя піца, шміца. Собаки. Місто, як воно в реальності, як я його бачу, так я вам його і показую. Так що тут кульки різні. Як красиво. Саме головне, що тепло. Красиво. Це йду далі. Це я заходила в облака. Вхід в облака. Ось такий. Все, біжу. Біжу, біжу, бо щось я не розраховувала гуляти, але... Так, а у мене немає ключа. Оце я нагуляюсь. Так, повертаюсь все ж таки, повертаюсь.
Треба було взяти мені ключик, щоб швидесенько під'їхати. Чомусь я не подумала. Зараз побіжу, візьму ключ і під'їду. Да, прохолодно. Не встигну я, на жаль. Все ще люди фотографуються на фоні новорічних всяких локацій.
Говорю, как ни крути, вот.
Ось так. Заходжу. Все. Йду. Зараз швидесенько.
Боже, как красиво! Вы такие красивые!
Ось так виглядає. Так, мій світлофор горить. Так, взяла ключики. Ключики взяла. І зараз, щоб теплесеньке. Я люблю взяти цю типу піцу. Якось інакше вона в них називається. Взяти люблю прямо по дорозі в машині і лопати, щоб не сидіти там, не чекати. Ну, прохолодно, по-перше. Анастасія поїхала, я дуже сподіваюся, що вона там не змерзне. Так що ось так. А я поставила там подалі, 2 квартали відсюди машину. Тому зараз швидесенько перепаркуюсь. Ну і заодно щось, якийсь контентик підготую. Ну, знімаю навіть більше, ніж я встигаю обробити. Тому так.
Не встигаю обробити, по-перше, що не такі великі відео, а саме головне, що в мене просто зайнята вся пам'ять телефону. Оце саме головна преграда, і плюс 4К воно дуже довго в мене вантажиться. Так що зараз зніму, а через день, через два воно вийде, бо більше двох відео, я розумію, що і так це забагато, але поки знімається, мені весь час вважається, що воно вже устаріває, що може випасти сніжок, і воно вже буде не таке актуальне. В общем, ви зрозуміли. Ось така краса. Така смакота. Дуже мені подобається. Як це називається?
Пінза.
Пінза. Да, пінза. Смачно.
Салфетки зверху.
Є салфетки. А я вам тут ще знімаю далі. <laughs> Дерибасівська, а я з пінзою. Хочу показати вам місто і з машини. Місто живе своїм життям. Хтось гуляє, хтось їде, хтось просто спостерігає.
Бо ввечері все таке яскраве, зовсім інша атмосфера в кожного міста. Це центр, багато машин, багато припаркованих машин, люди приїхали, можливо, розважитись, можливо, погуляти після свят, відпочити родиною. І це чудово, коли є куди їхати і чим насолоджуватись. Є бажання гуляти, можливо, десь сидіти у кафе, ресторані, можливо, просто слухати музику. Ввечері багато музикантів виходять. Навіть є правопорушники, люди різні і погляди в нас різні. І відчуваємо ми все по-різному. Але ми любимо це місто, і я сподіваюсь, я впевнена, <laughs> чомусь це сподіваюсь постійно, ні, я впевнена, що вам цікаво. А ще я вам зараз покажу, ми зараз швидесенько перенесемось у метро, і я ще там пройдусь і трошечки вам покажу, на що я звернула увагу під час того, як була у метро. Так що погнали далі. Ще зовсім трохи, і ми опинимось саме в метро.
Співробітник відділу бакалія, підійдіть, будь ласка, до другої каси. Співробітник відділу бакалія, підійдіть, будь ласка, до другої каси.
Новорічні товари, їх, звісно, стало поменше, але все рівно вистачає. Ось так. Красиві. Люблю цей відділ. Всякі лоточки для організації хранення. Вони мене надихають. Я перейшла на чугунні сковорідки, така величезна, але в мене все є.
Якісь такі набори, якесь вино. Яка ціна? Подарунковий набор. Ось такий він. Оце мені подобається. Так вже купив, купив. Які ціни? 650 гривень. Ну, така пляшечка немала. Скільки тут? 5 літрів чи що? Клас. <laughs> Ось такі ще. Саме головний алкаш <laughs> зібрався. Я раз у рік, мені здається, можу там щось випити.